Огляд на складний ніж модель Karda J триста двадцять три з клинком типу Sheep's Foot. Почнемо з габаритів даного виробу. Маємо двісті п'ять міліметрів загальної довжини, дев'яносто п'ять міліметрів по клинку, три міліметри товщина і сто тридцять грамів ваги. По матеріалах D два лезо, мікарта накладки, сталеві лайнери в основі і ось такий от бекспейсер з джі десять. По замку маємо лайнер лок в парі з підшипниками в осьовому вузлі. Також в ножа є кліпса, і в бекспейсері зроблений виріз, як і в накладках, для того, щоб туди можна було пропхнути ваш темляк. Причому темляк сюди залізе дуже і дуже навіть товстий. Відкриття ножа здійснюється з допомогою ось такого от плавничка, який доволі далеко виступає з накладки, і тому зробити це максимально легко. Ви на нього натискаєте і отримуєте ось таке от лезо. Лезо у нас тут форми Sheep's Foot. Такий клинок має максимально пряму ріжучу кромку, відповідно без різних геометричних хитростей, і при цьому з такою кромкою ви можете дуже комфортно робити якісь поверхневі надрізи, тому що у вас є чіткий та зрозумілий кінчик, який знаходиться якраз таки по напрямку руків'я, а не задертий кудись вверх, загнутий по радіусу і так далі. Клинок доволі широкий, так само як і руків'я, відповідно, і коли ви його утримуєте, ви розумієте, що основна його задача – це стисати якусь гілочку або щось нарізати. З цим він справлятиметься просто на відмінно. При цьому формат ваги сто тридцять п'ять грамів, це е, все ще вписується в і ді сі, і його з легкістю можна носити на кліпсі, не відчуваючи зайвого дискомфорту. При цьому накладки з мікарти дуже і дуже комфортні, якраз таки в різні погодні умови, тому що це цупкий матеріал, якщо руки мокрі, він буде надійно там триматись, якщо вам холодно, то він не буде додатково руку охолоджувати, а навпаки утримуватиме це саме тепло. І доступний він в трьох варіантах: зеленого, чорного та коричневого кольорів. Тож триста двадцять третя модель – це насправді зручний на диво і ді сі ножик, який підійде багатьом, особливо хто полюбляє широкі профілі і максимально зрозумілу пряму ріжучу кромку, яка сприяє приємній роботі при прямому молотковому хваті. Коли ви щось тешите, наприклад, вам потрібно гілочку загострити, цей ніж підійде для цього відмінно. При цьому хороші перевірені матеріали, зручний хват і приємна вага для щоденного носіння. А замовити цей ніж можна, зробивши замовлення на нашому сайті або написавши повідомлення.